Вітаю вас! Вже через хвилину розпочнеться занурення в медитацію потужної дії, спрямовану на зцілення всіх органів і тканин організму і повне відновлення та нормалізацію всього тіла і процесів, що в ньому відбуваються. І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить в легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку.
Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла. У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій.
З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах. У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. Переходячи від занурення до активної фази медитації, наголошую, що цілюща дія даної практики обумовлена, по-перше, запуском установок та візуалізації енергокорекцій, які ми здійснимо за подальшим сюжетом медитації. По-друге, зцілюючими енергіями, які спеціально накладені на аудіосупровід, які почнуть заповнювати вашу енергетику з наступної хвилини. І по-третє, благотворним сприянням зціленню з боку вищих сил, що також приймуть участь в процедурі. А зараз я прошу вас уявити, що перед вами відкривається світлий енергетичний портал. Знайте і будьте впевнені на 100%, що цей портал перенесе вас безпосередньо до тих представників вищих сил, які готові і однозначно здатні максимальною мірою зцілити ваше тіло в рамках дозволеного кармою. Коли ви перейдете по той бік порталу, ви почуватиметеся безпечно та комфортно. І зараз ви проходите крізь портал і опиняєтеся в тому самому місці, де вам готові надати цілющу підтримку. Огляньтеся довкола і поспостерігайте, що ви енергетично бачите та відчуваєте.
Привітайте всіх представників вищих сил, присутніх в цьому місці. Подумки попросіть приєднатися до процесу зцілення вашого тіла всіх присутніх представників вищих сил з метою всіляко посприяти максимізації кінцевого результату зцілення, в тому числі і в подальшому перенесенні отриманих результатів з енергетики на фізичний план. Також подумки налаштуйтеся на владик карми та запросіть їх також. Після цього ми почнемо роботу. Отже, для початку попросіть владик карми транслювати у вашу підсвідомість кармічні першопричини кожної наявної хвороби, зокрема спогади про ситуації, коли певні дії, слова та емоції з вашого боку послужили такими причинами. Попросіть спрямувати їх всі всередину вас для подальшого підсвідомого усвідомлення кармічних уроків, а потім, за можливості, списати карму таких хвороб. Тим часом ви вже можете відчути надходження у вашу енергетику цілющих енергій, попередньо накладених на тривалий фрагмент відео через тонкий план. Доки ваша підсвідомість займається усвідомленням кармічних уроків, а енергії зцілення сповнюють всі ваші тонкі структури, попросіть всіх інших представників вищих сил здійснити всі оптимальні та найбільш дієві процедури зцілення наявних хвороб, порушень і відхилень у роботі організму. Попросіть їх про це.
Уявіть, ніби ви левітуєте в горизонтальному положенні і ніби лежите на невидимому ліжку. Ви повністю розслаблені, а вищі сили починають процедури відновлення вашого здоров'я на енергетичному і фізичному рівнях. В процесі відновлювальних процедур ви почуваєтеся комфортно, приємно і спокійно. Паралельно з цільовою роботою вищих сил настав час і вам підключитися до роботи над зціленням свого тіла. Ваша задача – чітко і впевнено візуалізувати, як на рівні енергетики поетапно ініціюється запуск кожного подальшого процесу. Почнімо. Візуалізуйте, як цієї секунди запущено процес автоматичного ремонту та відновлення вашої центральної нервової системи та психосоматики. Рухаємося далі. Також розпочалося стрімке формування нових нервових клітин та одночасно формуються нові нейронні зв'язки між ними. Запущено перезавантаження, відновлення та вдосконалення вашої імунної системи. Прямо зараз запускається повна нормалізація роботи судинної системи, її відновлення на клітинному рівні, як і усунення всіх несправностей в межах судинної системи.
Цієї секунди активовано процеси виявлення та виправлення будь-яких несправностей з обміном речовин у всьому тілі. А тепер налаштуйтеся на ті органи чи ділянки тіла, які вас найбільше турбують. Запускається відновлення повноцінного функціонування всіх відповідних органів та активується інтенсивна регенерація всіх видів тканин в уражених ділянках тіла. Паралельно в цих ділянках повністю зникає запалення. Прямо цієї секунди на постійну основу знижується чутливість нервів та біль у тих районах, які вас до цього моменту турбували. На додаток запущено оптимізацію роботи усіх інших органів тіла у міру необхідності.
У масштабах всього тіла проводиться запуск інтенсивного ремонту і відновлення структури ДНК у всіх пошкоджених клітинах. Запущено постійний процес усунення імунними клітинами тих клітин, що неправильно працюють, які не підлягають виправленню. Запущено гармонійне виведення всіх токсинів з організму. Всі енергоканали вашого енергетичного тіла, що зовні нагадують судинну систему, істотно розширюються і дозволяють енергії протікати безперешкодно. Новий розмір енергетичних каналів фіксується і зберігається на постійно. Всі додаткові енергії зцілення, які надходили в біополе з плином відео, миттєво залатують дірки в біополі та обволікають його, як і тонкі тіла, забезпечивши повну ауральну герметичність енергетики. Чудово! А тепер подякуйте вищим силам, які паралельно вам відновлювали ваш організм, після чого попрощайтеся з ними.
Ви енергетично залишаєте вимір даних вищих сил, повертаючись крізь портал назад і синхронізуючись свідомістю зі своїм фізичним тілом в моменті тут і зараз. Вже через кілька секунд можна розплющити очі. Курс роботи з цією практикою складає 1 місяць. Увага! Зцілення відбувається на рівні тонких тіл, тобто енерготіл, ефірного, астрального, ментального тощо. Водночас рівень повноти перенесення отриманого енергетичного зцілення у фізичне тіло напряму залежить від рівня пробудженості екстрасенсорних задатків слухача, які від початку присутні у кожного, але активовані у меншості людей та і не завжди спроможні відкритися до необхідного рівня. Саме екстрасенсорика слугує мостом між енергетикою та фізичним планом, а ще відкриває безліч нових широких можливостей. Щоб підвищити рівень прояву ваших екстрасенсорних задатків, зокрема підвищити ймовірність зцілення, раджу попрацювати з практиками плейлистів очищення від негативу та розвиток здібностей. На моєму старому каналі аналогічні чи схожі медитації за роки їхнього існування допомогли численній кількості підписників пробудити свої екстрасенсорні задатки, а згодом зцілитися, почати отримувати в медитаціях відповіді на питання від вищих сил, від хронік Акаші, від вищого Я тощо, матеріалізовувати свої бажання та багато іншого. На цьому українськомовному каналі практик на очищення і розвиток здібностей передбачається ще більше. Тому надалі все залежатиме тільки від вашої проактивності щодо курсової роботи з практиками. Якщо ця медитація вам сподобалася, ставте лайк, підписку з дзвіночком, напишіть коментар про відчуття та досвід, отримані під час занурення, і порадьте цю практику близьким та знайомим, зробивши репост. А ще радий нагадати, що на моєму каналі розміщено багато надзвичайно корисних і цікавих практик, які я відсортував за плейлистами. Спробуйте кожну з них і отримайте унікальний досвід та грандіозний стрибок в духовному та особистісному зростанні. Дякую за увагу!